Путін готовий зупинити війну в Україні шляхом переговорів, але поставив під сумність легітимність президента України Володимира Зеленського. А також Пєсков заявляє про те, що долю президента України Володимира Зеленського нібито вирішено. Мене звати Олексій Соловйов, давайте далі докладно розбиратись. Президент Росії Володимир Путін готовий зупинити війну в Україні шляхом переговорів про припинення вогню, які визнають нинішні лінії фронту. Так повідомляє агентство Реутс із посиланням на чотири джерела в Росії. Глава російського режиму вважає, що досягнутих у війні успіхів достатньо, щоб продати це російському народу як перемогу. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков теж підтвердив, що Путін неодноразово давав зрозуміти, що Росія відкрита до діалогу для досягнення своїх цілей, наголошуючи, що країна не хоче вічної війни. За інформацією двох джерел, Путін вважає, що досягнуті у війні успіхи вже достатні, щоб переконати російський народ у перемозі. Всі джерела зазначають, що Путін готовий задовольнитися нинішньою територією та заморозити конфлікт в теперішніх лініях фронту. Зазначено, що Путін вийде до свого народу і скаже, що Росія перемогла, що НАТО напало на них, але вони зберегли свій суверенітет та створили ще й сухопутний коридор з Кримом. І цього буде достатньо, щоб переконати російський народ в перемозі. А також Путін зробив заяву щодо легітимності Зеленського. Російський диктатор заявляє, що не знає, з ким вести переговори в Україні, оскільки, за його словами, легітимність президента України Володимира Зеленського начебто закінчилась. Таку заяву він зробив під час візиту до Мінська в п'ятницю двадцять четвертого травня. А він також висловив думку, що однією з цілей майбутнього саміту миру у Швейцарії є саме підтвердження легітимності Володимира Зеленського західною спільнотою, але назвав такі дії піарівським кроком, які не мають значення для юридичних документів. Путін підкреслив, що він хоче бути повністю впевнений в тому, що має справу з легітимною владою України. Ну і зазначив, що це питання має вирішуватися українською політичною та правовою системою. Підігруючи Путіну, Пєсков заявляє, що доля президента України Володимира Зеленського вирішена. Прес-секретар президента Росії заявляє, що в Україні нібито наростає паніка серед українських військових. А також Пєсков зазначив, що доля Зеленського однозначно вирішена і що зовсім скоро настане момент, коли багато хто, зокрема в Україні, поставить під сумнів його легітимність. Він також підкреслив, що Росія продовжить свою спеціальну військову операцію, намагаючись убезпечити себе, ну а російські військові будуть виконувати поставлені перед ним завдання.
Але я вам нагадаю, що на період воєнного стану не можуть бути припинені повноваження президента України. Про це йдеться у відповіді Центральної виборчої комісії на запит главкому стосовно закінчення строку конституційних повноважень президента Володимира Зеленського. Ну і на завершення дуже гарна новина. Німеччина передала Україні танки і «Хаймарс». Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги для України, включаючи танки «Леопард один» і реактивні системи залпового вогню «Хаймарс». Зазначається, що таких установок можуть передати аж три штуки. Про це повідомляється на сайті уряду Ф Р Н. А окрім цього, Німеччина надає нові партії дронів, снарядів та майже два мільйони патронів до, до вогнепальної зброї для потреб Зе Ес У. І цей пакет допомоги є частиною зусиль Німеччини щодо зміцнення обороноздатності України в умовах триваючої агресії з боку Росії. Віримо в перемогу, віримо в Зе Ес У. Дякую, підпишись, до зустрічі.